Віра у відродження. У Коломиї презентували писанки та мальованки, які створили переміщені із Маріуполя українці. Писали їх у 13 містах під час передвеликодніх майстер-класів і дорослі, і діти. Незабаром писанки маріупольців поповнять колекцію музею писанкового розпису у Коломиї. Перший центр всебічної підтримки і допомоги «Я Маріуполь» створили у Дніпрі у квітні минулого року. Розпочали діяльність центри і в інших містах України. Наприкінці червня запрацював у Івано-Франківську, розповідає очільниця центру «Я Маріуполь» Ольга Корхмальова.
Така спільнота, де можна прийти, бути почутими, знайти своїх і отримати всебічну підтримку. Крім цього, є послуги юриста, психолога, лікаря, дитячий простір. Ми проводимо вже різноманітні заходи, у тому числі культурні.
Зокрема, напередодні Великодня провели майстер-класи із написання писанок. І саме писанки, створені маріупольцями у 13 містах України, де мешканці міста Марії живуть як вимушені переселенці, представили у спільній експозиції.
Результат такої нашої інтеграції в громаду – це саме наші писанки.
Кожна писанка – це історія, окремий культурний код та спогад про рідне місто, наголошує ідейниця експозиції писанок журналістка із Маріуполя Алевтина Швецова.
В своїх писанках ототожнили і мотиви Маріуполя, і якісь символи, і в тому числі культурні коди регіонів і міст, де вони зараз знаходяться. І ця виставка, вона є символом віри маріупольців у відродження рідного міста після деокупації, віри в його відбудову, і це символ єднання, тому що, незважаючи на те, в яких містах зараз знаходяться маріупольці, всі вони єдині, всі вони пам'ятають про рідне місто і всі вони вболівають за перемогу, деокупацію та повернення до Маріуполя. Ми вирвані з корінням зі свого рідного міста, переживши трагедію. Ми зараз знаходимо підтримку в інших містах, в інших людях, намагаємося інтегруватися в нові місцеві громади. І ви знаєте, ця підтримка, вона наче справжні обійми, опікує і дає сили жити.
На експозиції презентували 32 писанки. Більшість з них – це дебютні роботи для дітей із Маріуполя. Є писанки, які створила художниця із Маріуполя Оксана Гнатишин. Але найцінніше, продовжує Алевтина Швецова, що усі без винятку роботи сьогодні демонструють у найбільшому у світі музеї писанкового розпису.
Тут на презентації не було відбору, нам не сказали, ми одні беремо, а інші нам не підходять. Сьогодні тут представлені всі писанки, які створили маріупольці для цієї експозиції.
Ця презентація насамперед підтримка для усіх внутрішньо переміщених осіб, зокрема із Маріуполя, міста, яке сьогодні в російській окупації страждає від рук загарбників, наголошує генеральна директорка Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття Ярослава Ткачук.
Ще раз засвідчити їм свою таку розуміння, єдність, любов і єднання. І, власне, ця писанка, я не знаю, кажу, як вона виглядає, <laughs> я не бачила їх. Я розумію, що це можуть бути писанки вперше написані, чи це можуть бути писанки, які не є писанками, є певними декоративними якимось сучасними такими яєчками.
Але я точно знаю, якщо ці жінки взялися за створення такого якогось мистецького образу, то у центрі цього творення була, очевидно, одна мрія. Мрія перемоги, мрія миру, мрія закінчення війни.
До слова, згодом писанки поповнять колекцію музею писанкового розпису. Ольга Хириджук, Андрій Гаращук, Події НТК.